Це гармата Сюзанна два калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Зараз снаряд полетів в бік російської армії тут під Куп'янськом, де воює бригада Національної гвардії «Кара-Даг». Власне, вогонь ведуть якраз по укріпрайонах російської армії. Ті намагаються переплисти річку Оскіл та штурмувати малими диверсійними групами українські війська. А утім, їм заваджають дрони, власне, такі гармати, які надійшли на озброєння Нацгвардії, та о, самі піхотинці і нацгвардійці.
Боря, даю огонь.
На даний момент, наскільки я знаю, ситуація, ну, типу, не міняється. Ми поки що тримаємо лінію оборони, поки що дуже добре. Втрат нема, нема ніяких і зауважень також. Ось зрівняти з іншими напрямками, де де я був, то тут набагато трошечки тихіше. Кожен день працюють, то, ну, типу, якась артилерія чи ще щось. Машина називається Сюзанна два, ну, вона до нового, новішого року, двадцять третього, ну, так казали. Е, не знаю, ну, типу, то як я як перший раз. Я якраз цей картоплю досмажував, коли ви якраз, ну, типу, я не знав, що ви маєте їхати, ну, типу, попередили, що маєте приїхати, маєте приїхати.
Тут як напрямок? Легше трошки.
Ну, найтяжкіше був Донбас. Да, бо тоді якраз ото з періоду літа наступ у них був аж, коротше, до зими десь. Жорсткий, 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 поки вони не, не вперлися в Покровськ. А тут аж ще рано говорить було. Толком машина ще не обкатана. Ми можемо тільки сказати після хоча б пострілів сто, що як. Але будемо бачити. Аби давали чим воювати. А там будемо бачити. Щось ми можемо, ще помахаємося. Я думаю, ще годік можна повоювати. Там вже два. <laughs>
<laughs> Ви так затягнули, а якщо, а якщо буде перемир'я?
Не буде. Перемиря е, не буде. Тобто все вказує на те, що війна буде йти до талого. По крайній мірі, Донецька область в них в планах, Запорізька, ну, Запоріжжя вони навряд візьмуть город, мільйонник. Ну, а снаряди, підтримка К Н Р, е, К Н Д Р, Ірана. Тобто в них їхні потужності теж на повну запущені. Снаряди, F P V, безпілотна частина у них дуже сильна. Найкраща в світі. Я, наверное, думаю, ну, може громко сказано, але перша армія в світі зараз по досвіду і по, е, по Б П Л А. Ми теж якби там стараємося не наставати, але в них просто ресурсів більше. Ну, це на мою думку, то, що я бачу. Але в них теж не все так просто.
Але продавити оборону, як хотіли, вони ж не змогли.
Вони не змогли чисто через те, що в них а, корупція, а друге те, що хлопці якби своїми життями не давали. Це не через круті Бредлі, там, Хаймарси. Це, знаєте, попри.
О, що там вийшло? Вам три в одному скільки буде? Більше половини? Чи половину? Ну, типу, воно
Трохи вже ж додому хочеться, сім'ю якусь робити, а то що всі вже женяться, дітей роблять, а в мене, а в мене ніфіга нема. Ну нічого, будемо бачити, не, не можна зараз нить. Да. <laughs> Спасибо.
Ні,
Командир, он каже, що ручається. Вот.
Щоб він правильно, надо правильно балансировать. В такому положенні він типу правильно знаходиться. А, щоб йому.
Може, трошки вперед?
Та ні, нормально. А, це у нас F P V крило. Darts називається. А, дуже хороша вещь. Управління, да, отличается, потому що тут надо трошки теорію польоту знати. А, враховувати напрямок вітра і таке інше. Тобто навіть волога теж роляє.
Чи може це бути аналогом російської «Молнії»?
А, ну, молнія, мабуть, буде трошки краще. А, бо вона, якщо я не помиляюсь, ну, за ту молнію, що я думаю, там два, два мотора, вона трошки потужніша. Тобто вона може нести на собі ТМ-ку. А у нас трошки менше, але по оборудованню, я думаю, потягаємося.
На связь появляется. Помнишь? Та ні, ну, щоб я
Рухаємося зараз з бійцями Національної гвардії «Кара-Даг» до позицій гармати «Гіацинт». Це крупнокаліберна гармата, нею стріляють понад двадцять кілометрів. Власне, трошки дощить і пересування тут на Харківщині в основному це польові дороги. Добратися до позиції вкрай складно, але можливо.
Гармата до бою!
Бійці на гарматі «Гіацинт» що не стріляли по планових цілях, це все-таки гармата дальньої артилерії, і завжди є цілі, які варто уразити, коли російська армія або скупчується, або підтягує техніку, або має командні пункти. От, власне, туди такі гармати і дістають на цьому напрямку. Все це робиться для того, аби дати можливості Росії сконцентрувати сили і розвивати надалі атаки.
Тут більш-менш спокійно. В основному літає дуже багато крил, F P V. Ну, тоді ми не працюємо, відсиджуємося. А так, по приходам іменно вот тут на цій позиції ще рядом нічого не було.
Як часто доводиться працювати гарматою там, за ну, середній період часу?
Ну, в принципі, зараз не дуже часто, бо більш-менш тихо. Буває, що контрбатарея, щоб подавити ворожий вогонь. А так, в принципі, поки що нічого не було такого.
Чи вірите ви в те, що Росія піде на мир в Україні?
Мені кажеться, ні. На наших условиях точно ні. Звісно, хотілося, щоб воно поскоріше все закінчилося, але так як вони хочуть переговорів чи ще чогось, виставляють свої ультиматуми, то мені кажеться, що це ще довго буде.
А, до речі, оце оголошене перемир'я на три дні відчувалося тут якось? Чи... чи...
М, Да, шахедів дуже багато прилетіло.
Загалом на напрямку Куп'янщини ситуація дещо стабілізувалася, стало більш тихо. Можливо, це ще залежить від погодних умов, оскільки зараз дощить. А також все-таки російській армії складно перебратися через Оскіл. Попри це, вони намагаються малими групами долати цей водний бар'єр і вже наближатися диверсійними групами до піхотинців. Власне, їх засікають безпілотники, а також вилітають на ураження цілі еф пі ві крила, так звані. Це безпілотники, які уражають дальні цілі, понад тридцять кілометрів, також далекобійна артилерія. Все це робиться для того, щоб саме такі групи і також їхня техніка, і штурми на мотоциклах, що це вже є практикою, не мали можливості добиратися до піхотинців. Таким чином тримають лінію оборони. Власне, це комплексна робота. п'ятнадцята бригада Національної гвардії України «Кара-Даг» на цій лінії проводить комплексну роботу за допомогою розвідників, артилерії, ударних Б П Л А і, власне, роботи піхотинців також.
Постріл!